Тотальний контроль і відеоспостереження за усіма українцями. Відповідний законопроект вже з'явився в Раді і направились в профільні комітети для обрахування вартості його реалізації і сроків, і взагалі можливості. Що ж хочу. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зараз буду трішки висказувати своє фе. І не просто так. Уважно послухайте і напишіть свою думку в коментарях, тому що це важливо, тому що це може бути дуже критично. Не в плані того, що я там боюсь, що мене десь побачать, чи мене запише камера. Ні. Це все взагалі байдуже. Нічого, як більшості українцям, нічого ні від кого скривати мені немає що, так? Тож, законопроект про встановлення відеоспостереження з ідентифікацією як автотранспорту, так і лиць, з ідентифікацією лиць, тобто знали хто, де і що, з'явився у Верховній Раді і хочуть приступити до його реалізації. Як завжди, подають це нам під дуже хорошим таким соусом, що от, мол, ми переживаємо за людей, щоб навести порядок скрізь. Да, дуже все хорошо звучить, можливо, воно і так і б діяло, якби не одне маленьке але в нашій країні війна. Всі дані, я як вчитель інформатики можу вам розповісти, що всі дані з камер стікаються в одне місце. Якщо воно в якомусь місці лежить, до нього є доступ через інтернет, де гарантія того, що звідти, з рашки не зламають цю базу і не будуть 24/7 дивитися, де скупчення військових, куди їде військова техніка і все інше. Мало того, що вони вже запустили усі камери на дорогах, бо, видите ли, бабла не хватає, в поліцію не знаходить бабло. Мільярд гривень кожного року давали відеокамери за порушення правил відеофіксацію порушень правил дорожнього руху. В перший рік війни камери виключили в цілях міркування безпеки, а потім, видите ли, бабла нема, давайте їх включимо обратно. А військова допомога, військова техніка, перевезення боєприпасів, це все пишеться цими камерами, і чи нема в рашистів доступу, чи нема якогось в Україні розумного, да, який їм надав цей доступ, чи не можуть вони зламати цю систему, щоб це все подивитись. Ну це просто виморажує, знаєте. Де хочуть встановити ці камери? В автотранспорті, в об'єктах критичної економічної інфраструктури. Тобто на якісь електростанції, да, там критична інфраструктура, поставити камеру, щоб, бляха, рашисти, коли ціляють, бачили, попали вони чи ні. Ну, якийсь дурдом, як на мене. Далі, парки, зони відпочинку.
Це зрозуміло, пам'ятники культурної та історичної спадщини, вулиці, автостоянки тощо, медичні та навчальні заклади. От медичні, да, щоб рашки бачили, в якій лікарні лікують військових, і давай туди гатити. Ну, блін, ще залишилось розмістити камери на військових об'єктах, транслювати це 24/7 по телемарафоні і все, вот, тоді буде просто супер. Ой, не хватає слів, одні емоції. Можливо, я десь тут не правий, то, будь ласка, виправте мене, щоб якось глянути на це все з іншої сторони. Бо це якесь під соусом таких хороших намірів, так, що от ми за людей безпокоїмося, щоб вам жилося спокійніше, краще. І під цим соусом впарюють нам щось таке, що може призвести до дуже плачевних наслідків. Якби не було інших нагальних потреб і такої ситуації, тоді зовсім інша історія. Друге, встановлення камер, кожна камера – це декілька тисяч гривень, це риночна ціна. Але ж по тендерах, да, це буде в два рази більша ціна, і хтось на цьому дуже хорошо хоче швиденько нагрітись, продати декілька мільйонів камер і заробити на цьому декілька мільярдів гривень, тому що хто в нас виграє тендер? Не ті, кому потрібно. Тобто витрати з бюджету. Дрони. На дрони нема, на камери знайдуть, бо то ж безпека. А дрони то не є безпека, безпека і наше майбутнє, так? Отака от ситуація на сьогодні. Уважно спостерігаю за цим законопроектом, стараюся в цілях, от в моєму розумінні, міркуванні безпеки, не варто це зараз робити і навіть варто щось зробити, щоб цього не допустити. Тому що це дуже велика небезпека в плані здачі наших позицій, здачі наших військових, тому що ці камери хочу встановити в майже в усіх місцях, де вони можуть бути, ті люди, і в плані здачі України можуть дуже хорошо зіграти на руку ворогу. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.